Вирішила я ще зазняти флору і фауну нашого проживання в селі Вишка. Отут в нас є шовковиця. Де ж вона є? Де ж вона є? От ось тут є така ягідка. Ягідка. Так. Угу. А це кущик називається агруст смородина. Ні, це смородина. Оце смородина. Так, от бачите, смородинка. Чорненька. Вона вже майже дозріває, дозріває. А оце агрус разом зі смородинкою. Такі кисленькі, також дозріває тільки. Це я не знаю, щось тут нічого нема. А це є вишенька. Вишенька. Щось дуже мало її. Бо вона вже закінчилася, або її мало. Яблучка будуть. Це лохина. Кущики лохини. Сливочка. Грушка. Отакий сад. Також грушка. Це мені розказувала господиня. Вони обгороджують від зайців, тому що зайці гризуть коріння. Ось так вони обгороджують. О, це я. Привітики. Ой, Боже! <laughs> Бачите, кого я злякалася? Це Бебі. Бебі. Підеш до мене? Підеш до мене, Бебік? <laughs> Ой, як полетів, полетів. Добре, що я його не наступила. Бебік там живе. Це яблунька і курочки. Господиня розказувала, що курочки тримають загорожі, тому що лисички курочок дуже полюбляють. Ось. А також курочки там гуляють вільно. Там квочка з ціпітками гуляє, бачу. Отакі яблучка гарнюсінькі будуть. Ну що, Бебі? Ну що, підеш до мене їсти на ручки? <laughs> Бебі! Ну, пішов відпочивати. Тут такий виноградик прикрашає. Не знаю, чи він, напевно, може, декоративний. Не буду розказувати, щось стверджувати. Тут такий струмочок.
Все дивилася, може, якась рибка там попадеться, я побачу. Не бачу рибки. Не видно рибки. Так, і ще вас підводжу до ще одної ягідки, ягідочки. Ось. Малиночка в нас тут росте. Проситься, щоб я її з'їла. Малиночка йде до мене. Не знаю, чи в нас сьогодні яке число? 4 чи 15 липня, чи в нас малинка вже дозріла. А тут вже дозріла. Все. Виключаю, бо незручно малинку їсти. Ну все, до нових зустрічей.